Сполучені Штати гніваються на Геннадія Зюганова. Приводом до таких жорстких заходів проти російського політика стало його висловлювання у Твіттері з приводу смерті американського посла у Лівії. Лідер російських комуністів написав, що посла у Лівії розстріляли як останню собаку. Мовляв, що посієш, те пожнеш. Вашингтон шокований подібними коментарями.
We are taking aggressive steps to protect our staff in embassies and consulates worldwide.
Ми робимо усе, аби захистити наших послів в усьому світі. Також ми тісно співпрацюємо з лівійським урядом, аби притягти до відповідальності вбивць наших колег в Бенгазі.
That includes reviewing our security posture at every post and augmenting it.
Адже немає нічого важливішого за безпеку наших громадян.
У Держдепартаменті Сполучених Штатів пообіцяли запровадити санкції проти Зюганова.
Government of Mexico and the Mexican people.
Станеться це вже після листопада, адже зараз Новий світ займається підготовкою до президентських виборів. Одразу після скандалу Зюганов почав виправдовуватися. Спочатку заявив, що його слова спотворив помічник, який вів блог, а потім і взагалі відхрестився від скандального коментаря. Дипломат Крістофер Стівенс загинув дванадцятого вересня під час заворушень у Лівії.